Малювання полосатий килимок. Давай сьогодні намалюємо полосатий килимок для котика-моркотика. Бери фарби за власним смаком, ось такий товстий пензлик. Не забудь, що пензлик треба тримати дзьобиком. Обирай фарби і повторюй за мною. Треба зробити першу ось таку широку лінію. Гарно її профарбуй. Потім дуже-дуже добре вимий пензлик, щоб набрати наступну фарбу і її не забруднити. І роби наступну лінію близько-близько до попередньої, щоб килимочок в тебе вийшов полосатий, полоска до полоски. Потім ще раз дуже гарно вимий пензлик і набери іще фарбу, якого хочеш кольору. У мене зеленого. І повтори. Тепер продовжуй так само. Чередуй фарби і роби килимок полосатим. Ось що вийшло у мене. Мій котик мені вже подякував, а твій тобі.